Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжую робити огляди на трейлери, і на цей раз в мене до серіалу «Дюна. Сестринство». Після того, як вийшла друга частина фільму, заплановано серіал, яким також займається Дені Вільньов. Цей проект зроблений за романом Брайана Герберта «Орден сестер Дюни». Події серіалу відбуватимуться приблизно за 10 тисяч років до подій роману Герберта «Дюна» і розповість про походження Бене Гесерит, ексклюзивного сестринства та політичної сили. А у цьому відео я поясню, чого чекати від цього серіалу та чому він важливий для третьої частини. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Як і чому виникла Бене Гесерит? Назва серіалу зосереджена на ордені Бене Гесерит. Тим не менш, глядачі отримують уявлення про те, як і чому сестри Харконен заснували відому секту. У фільмах Дюна Бене Гесерит відіграє ключову роль, хитро направляючи людство заздалегідь визначеним шляхом. Хоча мати Пола леді Джесіка вклала ключ у це зусилля, неможливо заперечити неймовірну силу ордена. Завдяки численним надлюдським прийомам орден Бене Гесерит сповнений таємниць і занурений у переконливі знання, що робить його чудовим центром для приквелу Дюни. Чому цей всесвіт не має типової наукової фантастичної технології? На відміну від інших науково-фантастичних серіалів, франшиза Дюна не робить великого акценту на футуристичних технологіях чи комп'ютерах. Однак насправді для такого підходу є канонічна причина. Приблизно за 10 тисяч років до подій Гербертової Дюни відбувся хрестовий похід проти комп'ютерів, мислячих машин та інших свідомих роботів. Хрестовий похід, відомий як Велике повстання, змінив відомий всесвіт. Повне знищення розумних машин призвело до появи нових імперій, а також соціально-політичних сект. Змушені виконувати складні обчислення, люди створили секти, такі як Орден Ментантів і, звичайно, Бене Гесерит. Наслідки хрестового походу і його цілі дозволять правильно дослідити, чому знищення комп'ютерів є таким життєво важливим для франшизи Френка Герберта. Тим не менш, цей серіал має розгортатися після знищення комп'ютерів та інших мислячих машин. Це дозволяє шоу описати не лише підйом Бене Гесерит, але й формування соціально-політичних організацій у всесвіті та створення помаранчевої католицької біблії, найважливішого релігійного тексту у всесвіті Дюни. Як з'явився план Бене Гесерит Квісац Гедерах? Незважаючи на те, що Дюна частина перша натякає на долю Пола як передбаченого месію фріменів, Дюна частина друга розповідає про те, як зерно пророцтва дбайливо засівали Бене Гесерит протягом століть. Вони не лише поширили ідею Квісац Гадераха серед майбутніх послідовників Пола, але вони створили дуже точну та навмисну програму розведення, збираючи ключовий генетичний матеріал, необхідний для формування найвищої надсутності та лідера відомого всесвіту.
Яка роль космічної гільдії у Дюні? Дюна сестринство розгортається на дуже ранньому етапі хронології Дюни, щоб створити ключову фракцію, яку вирішили не показувати у фільмах Вільньова. Після знищення мислячих машин космічна гільдія стала однією з наймогутніших груп у всесвіті. Міжзоряний судноплавний і торговельний конгломерат Космічна гільдія також брали участь у Великій конвенції, історичній угоді, яка забороняла використання атомів проти інших людей, і заснувала власну школу психічно-фізичного навчання, яка конкурує зі школою Бене Гесерит. Третя частина Дюни, яка матиме назву Месія, буде дуже залежати від ролі космічної гільдії, а тому Дюна Сестринство має представити цю фракцію та пояснити її роль. Як імперія Коріна захопила владу. У результаті знищення мислячих машин імперія Коріно, також відома як Імперіум, прийшла до влади. Дім, який отримав свою назву від битви при Коріно, заснував Золотий Левовий трон. Згідно з ранніми описами цього серіалу, персонаж на ім'я принцеса Інес матиме справу з тиском, пов'язаним із захопленням трону Золотого Лева. Оскільки імперія Коріно проіснувала приблизно 10 тисяч років і була повалена лише тоді, коли Пол узурпував владу у Дюні 2, перші дні Імперіуму відіграватимуть ключову роль. Чи завжди Атрейдеси та Харконени були ворогами? З усіх будинків і фракцій Дюни Атрейдеси та Харконени відіграють, мабуть, найважливіші ролі в оригінальних романах Френка Герберта. Як ми побачили у другій частині Дюни, генеалогічне древо Атрейдесів та Харконенів неймовірно переплетене, головним чином завдяки програмі розведення Бене Гесерит. Насправді Квісац Гадарах мав бути дитиною Фейдраути Харконена та доньки Атрейдесів, але народження Пола перекреслило цей намір. Тим не менш, Дюна сестринства має дослідити багатовікове суперництво між двома домами. Цікаво, що походження ворожнечі також походить від битви при Коріно. Чи буде цей серіал мати важливу інформацію для перегляду третьої частини Дюни? Безсумнівно, приквел розкриває майбутні сюжетні лінії Дюни, включаючи прихід до влади Пола Атрейдеса. Як чоловік Бене Гесерит, який увібрав воду життя, Пол має абсолютне передбачення. Подібно до преподобної матері Бене Гесерит, Пол має доступ до генетичної пам'яті, що дозволяє йому подолати простір і час. Тим не менш, персонажі, які відіграють ключові ролі в цьому проєкті, як от сестри Харконен, які засновують орден Бене Гесерит, можуть відігравати важливі ролі у фільмі «Дюна Месія», навіть якщо воно розгортається за понад 10 тисяч років. Якщо ця франшиза хоче зміцнити свій всесвіт, вона повинна зробити шоу важливим для останнього фільму «Дюна». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.